У 2020-х роках набула особливої популярності традиція розміщення так званих великодок у комп'ютерних іграх. Kingdom Come Deliverance 2 не є виключенням, і в цьому відео я розповім вам та розкажу, де знайти так звані великодки у грі Kingdom Come Deliverance 2. Перша з них зустрічає нас ще на стадії прологу і, напевно, що була пропущена більшістю гравців, оскільки помітити її можна скорше при дуже повільному перегляді однієї з перших катсцен. Якщо продивитись, то у правому нижньому куточку ми побачимо дуже симпатичне створіння, яке натякає нам, напевно, що на фільм під назвою «Парк юрського періоду». Симпатичний маленький динозавр, який з інтересом споглядає за тим, як Ян Тачик та Індро ідуть поплавати у озері. Наступну великодку ви знайдете неподалік від млина в Нижньому Семіні, там, де у вас буде один з квестових персонажів Млинар. Вам треба поїхати за табір лісорубів і також за вирублений ними ліс. І на тому місці, яке ви бачите на карті, ви знайдете невеличке заглиблення з калюжею, а також сухе дерево, яке росте на невеличкому пагорбі. Під деревом ви побачите скелет, який буде з двома мечами і також казанком замість голови. Через ребра скелета буде рости мак. Це відсилка до легендарного гравця у Elden Ring, який зве себе Let Me Solo Her. Він знаменитий тим, що лише з двома катанами в руках і голим персонажем з казанком на голові він зміг перемогти найважчих босів гри Elden Ring. Наступну великодку ви зможете знайти між селами Желейов та Тросковиці. Поруч з табором звірокрадів, якщо ви пройдете між наметом та розтягнутою шкірою на краєчок урвища, то там ви побачите скелет з характерною зачіскою і великими очима. Це відсилка до старої комедії під назвою Beetlejuice, яка вийшла у 88-му році, і також до ремейку цієї комедії під назвою Beetlejuice Beetlejuice, яка вийшла у 2024 році. Головну роль зіграв Майкл Кітон. У скелета, який лежить на краю цього урвища, дуже великі характерні очі і також не менш характерна для Бітлджуса посмішка. Далі ми плавно переходимо до жанру наукової фантастики. Якщо рухатись на південний схід від фортеці Небаков, то ви можете знайти на самому краєчку мапи стовп диму. Якщо ви наблизите ще ближче, то ви побачите з певної відстані розбиту літаючу тарілку. На жаль, ви не зможете наблизитись до неї дуже близько, проте якщо ввімкнути фоторежим, то це точно виглядає як НЛО, яке зазнало аварії.
Як щодо пілотів самого цього космічного апарату, то їх також можна знайти на мапі Троски. На південь від табору кочівників, якщо об'їхати озеро і трошечки заглибитись між скель у ліс, ви знайдете групу кущів на тому місці, де відмічено на мапі. Якщо ви зазирнете всередину, то ви побачите два маленькі саркофаги, в яких лежать, напевно, що ті самі пілоти тієї самої літаючої тарілки. Це також відсилка до тіл, начебто прибульців, яких було показано у мексиканському парламенті. Неподалік від цих начебто тіл прибульців знаходиться ще одна великодка, яка, напевно, є найбільш впізнаваною серед усіх. Якщо ви побачите меч, який стирчить з каменю, то, напевно, ви одразу згадаєте легенду про короля Артура. І так, на мапі Троски, знову ж таки, неподалік від табору кочівників, є у лісі така місцина, де ви знайдете камінь, з якого буде стирчати меч. Виглядає все це досить таки красиво. Ще одна відсилка на популярну франшизу також є неподалік від ставка Відлак. За табором вуглярів у лісі ви зможете знайти щось, що нагадує войовничу вербу з серії фільмів про Гаррі Поттера. Тут є також віз, який застряг у його гілках, і крім того, є персонаж, який сидить на мітлі, в зубах він тримає начебто золотий горіх, що, напевно, є відсилкою до одного з фільмів, де Гаррі Поттер грав у квідич і виграв, тримаючи золотий горіх в роті. На мапі Кутна гора, неподалік від замку Радборж і також селища Богуньовиці, можна знайти у лісі хатинку, по якій знову ж таки неважко впізнати одну з знаменитих казок. Це казочка про Білосніжку та сімох гномів. Ми тут знайдемо розвішаний сушитись маленький одяг, ми тут знайдемо стіл, у якого є один великий стілець і сім маленьких, також одна велика миска і сім маленьких. Якщо ми зайдемо в самий будиночок, то там ми побачимо велике ліжко, на якому лежить спляча красуня, поруч з головою якої є надкушене яблуко, а також сім маленьких ліжечок. Не схоже, що красуню буде якось можна розбудити, але відсилка на казочку про Білосніжку та сім гномів дуже очевидна. Наступна великодка у нас буде про вірного помічника. У селищі Ґрунт ви зможете знайти стайню, на якій буде кінь під назвою Біл. В англійській локалізації він називається Bill the Pony, і це є прямою відсилкою на помічника знаменитих хобітів поні на ім'я Біл.
Ба більше, якщо ви підійдете до власниці стайні і розпитаєте її про цього коника, вона вам розповість досить таки цікаву історію.
Tell me something about Bill.
He's a bit foolish, but kind. He'll go wherever you go. And he's very calm. He doesn't take fright easily. These four old fellas left him here. They were traveling God knows where, and Bill was carrying all sorts of packs on his back. They were these little fellas who went barefoot, and they were looking for an inn. I reckon they sold poor Bill so they could buy a hot dinner. I mean, they couldn't even afford shoes.
Четверо маленьких хлопців, які гуляли босоніж і шукали корчму. Які докази вам ще потрібні? Наступна великодка знаходиться на схід від міста Кутна Гора, на краєчку мапи. Вам треба проїхати через східні ворота і далі рухатись вздовж невеличкої річечки. Незабаром ви доїдете до кількох островів, на одному з яких ви побачите залишки пікніка, величезну ванну. А що найцікавіше, поруч ви побачите дивний скелет. Наполовину людини, наполовину риби. Причому цей скелет буде тримати виделку в руках, що начебто натякає на морський тризуб. Я не зміг змусити себе подивитися останній фільм від Діснея про русалоньку, проте впевнений, що це відсилка саме до цієї франшизи. Якщо ви знаєте, що саме тут малось на увазі, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Наступна великодка знаходиться під містом Кутна Гора, у тунелях, які є під ним. І найкраще до цієї великодки добиратися, зайшовши у підвал аптеки і далі потрапивши до підземних тунелів. Спустившись двома драбинами вниз, ви знайдете місцину, де у труні буде лежати тіло в одязі ченця. На місці серця у нього буде вбитий кілок, і також на ньому буде лежати золоте розп'яття. Навколо на стінах буде висіти часник. Важко переплутати це з відсилкою до теми вампірів. Довгі пальці з пазурями на кінцях, як на ногах, так і на руках, натякають на не зовсім людську природу цього індивіда. Наступну великодку можна знайти на південь від міста Кутна Гора, неподалік від точки швидкого переміщення під назвою Данемарк. Поруч з дорогою ви знайдете старе могутнє дерево, яке буде оточено світлим камінням, і на одному з каменів буде повішений солом'яний капелюх з червоною стрічкою. Скоріше за все, це є відсилкою до персонажа, який є головним героєм японської серії манги під назвою One Piece, і зветься він Луфі Солом'яний капелюх.
Наступна великодка, на мій погляд, пов'язана із поп-культурою і також з подіями, які відбулись у грі. Є місцина поруч з північною стіною міста Кутна Гора, яка називається Захисник Кутної гори. Проте, прийшовши туди, ми бачимо тільки солом'яний манекен, що, можливо, натякає на командира захисту Кутної гори, якого ми зустрінемо у самій грі, якого звуть Брабан. Можливо, так містяни посміялись над зухвалим французом, який думав, що зможе перемогти Сигізмунда. Проте, якщо ми прослідуємо вздовж стіни далі, пройдемо повз ще одні ворота і дійдемо до великого куща, то там ми зможемо знайти також, напевно, захисника Кутної гори. Котик, на задніх лапах якого є чоботи, і також у зубах він тримає меч. Крім того, поруч є мішечок, напевно, що з його речами. Це дуже чітка відсилка на кота у чоботях. Відважна тваринка, напевно, теж була б захисником Кутної гори, якби існувала в цьому всесвіті. На території кладовища Седлецького монастиря, який знаходиться неподалік від міста Кутна Гора, у самому куточку цвинтара ми можемо знайти відсилку на ще одну знамениту гру. Меч, встромлений в землю, який горить. Це точка збереження з гри Dark Souls, така знайома фанатам франшизи Dark Souls. І що характерно, розробники поклали пляшечку збережівки неподалік від цього місця, натякаючи, що у грі Dark Souls це буде місце, з якого ви будете неодноразово починати. Остання великодка, яку я хочу показати вам у цьому відео, стосується самих розробників гри Kingdom Come Deliverance 2. В південно-східному куточку міста Кутна Гора навпроти міських лазень є малопримітний двір, в який можна потрапити, відкривши хвіртку. У куточку цього двора за кущами ви зможете знайти прохід у підземне приміщення. Відкривши важкий замок, ви потрапите до приміщення, де знаходяться скелети у різних позах. Дехто з них за кресленнями, дехто з них за столами, дехто з них просто сидить на підлозі. Всі вони начебто зайняті якимось спільним процесом. Скорше за все, це натяк на роки важкої роботи розробників гри для того, щоб створити цю гру для нас. У цій кімнаті я не зміг знайти жодних особливих предметів. Скорше за все, ця місцина існує для того, щоб ми з вами були вдячні за належну працю.
Я ж хочу нагадати, що пошук подібних цікавинок займає також досить таки багато часу, тому я буду вдячний, якщо ви поставите вподобайку цьому відео, залишите позитивний коментар, підпишетесь на канал, якщо не підписані, і також розглянете можливість стати спонсором мого каналу. Принагідно дякую всім, хто підтримує мою творчість. Пишіть у коментарях, чи ви знайшли ще якісь великодки у грі Kingdom Come Deliverance 2. Бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.